Сьогодні ми представляємо вам оновлену Toyota Camry – автомобіль, який поєднує в собі сучасний дизайн, технологічність та комфорт щоденного використання. Цю модель можна сміливо назвати королевою класу бізнес-седанів, адже її назва походить від японського слова канмурі, що в перекладі означає корона. Camry пропонується з двома силовими установками. Класичний варіант з двигуном 2.5 на 204 кінські сили в парі з восьмиступеневою автоматичною трансмісією, а також гібридна модифікація на основі 2.5 бензинового двигуна з сумарною потужністю 230 кінських сил. Підвіска Camry нового покоління зберігає феноменальний баланс між комфортом на нерівностях та точністю керування на високих швидкостях. Дизайн нової Toyota Camry – це гармонійне поєднання впізнаваного силуету бізнес-седану із сучасними дизайнерськими рішеннями. Передня частина вирізняється широкою решіткою радіатора, вузькими світлодіодними фарами та стильними ходовими вогнями. Бампер має оновлену геометрію, що покращує аеродинаміку та візуально розширює автомобіль. Профіль кузова динамічний і збалансований, із плавним переходом лінії даху та чітко окресленими арками коліс. Camry комплектується легкосплавними дисками на 17 дюймів для комплектацій Comfort та Elegance або 18-дюймові для комплектацій Prestige та Premium. Дорожній просвіт складає 145 мм. Задня частина автомобіля доповнена оновленими LED-ліхтарями, фірмовим логотипом та великими літерами назви моделі. Camry виглядає сучасно, впевнено та залишається прикладом збалансованого дизайну серед седанів свого класу. Усі версії оснащені системою безпеки Toyota Safety Sense, що включає в себе адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі, контроль мертвих зон, автоматичне гальмування та розпізнавання пішоходів. Багажник об'ємом 493 літри забезпечує практичність у щоденному використанні. Інтер'єр Toyota Camry вирізняється продуманою ергономікою, високою якістю оздоблення та увагою до деталей. Салон має стриманий, але сучасний дизайн, м'які панелі, шкіряні сидіння, декоративні вставки під алюміній. На центральній панелі сенсорний дисплей мультимедіа діагоналлю 10,5 дюймів із підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Додатково передбачено бездротову зарядку, кілька Type-C портів, двохзонний клімат-контроль із можливістю окремого налаштування для задніх пасажирів в комплектації преміум. Водійське сидіння має електрорегулювання у 8 напрямках, підігрів, вентиляцію і підтримку попереку. Кермо також з підігрівом із можливістю регулювання по висоті та виліту. Перед очима цифрова панель приладів із сучасною графікою та можливістю індивідуальних налаштувань. На другому ряду комфортні сидіння з великим запасом простору для ніг і центральним підлокітником. Салон Toyota Camry має бездоганний вигляд, що підкреслює статус моделі.
Toyota Camry – це вибір людей, які цінують престиж, комфорт і репутацію бренду, що ніколи не підводить. Вона поєднує елегантність, потужність і сучасні технології, залишаючись однією з найкращих пропозицій у своєму класі. Запрошуємо вас до нашого автосалону на детальний огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, 56.